В Португалії опинилася зовсім випадково. Цей був шлях досить важким, тому що ми його а, зробили разом з моєю, моїм п'ятирічним сином а, та, та валізою. І, власне, за цей рік ми зробили, е, зіштовхнулися з величезною кількістю різних проблем та нових відкриттів та викликів. І одною з таких викликів став саме пошук нового напряму роботи, тому що основна робота залишилася за кордоном. І так як, окрім основної роботи, в мене так само було власне виробництво в Україні товарів для комфортних подорожей батьків та дітей. Ми виробляли органайзери в авто, сумки для візочків, сумки для подорожей. І, відповідно, ми вирішили відтворити цей бізнес саме тут, тому що в Україні ми зіштовхувалися з проблемою сезонності, але сонячна Португалія дає в цьому плані деякі можливості. Коли ти одна в чужій країні, тобі доводиться вирішувати питання, пов'язані з документами, пов'язані з мовою, пов'язані з легалізацією та іншими. І бізнесу це так, це так само торкається. За допомогою програми мені вдалося е, кристалізувати е, основний напрям і вектор нашої роботи, тобто вичленити, що саме є для нас основним, дбати про комфорт та безпеку дітей та батьків під час подорожі, а також гармонізувати комфортне батьківство. Саме створення місії ідеї і чітке розуміння, для чого ти це робиш, це було, мабуть, основним. Найцікавішим були наші зустрічі, тому що це була можливість побачити і поспілкуватися з і надихнутися з людьми, які, які на тому самому етапі, як і ти. І коли ти один в чужій країні, тобі здається, що ти а, на самоті з власними проблемами. Але коли ти зустрічаєш однодумців, то це величезний плюс. А протягом проєкту, як вдалося кристалізувати власне саму ідею і е, зробити її е, фізично осяжною, тобто зробити маркетинговий план, зробити бізнес-план, все це виокремити в окрему презентацію. Тобто наразі ми можемо виходити вже з певним запитом. Наразі ми на етапі виходу на нові маркетплейси. Ми працюємо на таких європейських маркетплейсах, як eBay, Etsy, і мріємо про Amazon. На найближчий рік ми плануємо легалізуватися і е, вийти на, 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 на максимально великий е, ринок, е, зробити відповідно сайт. І е, ми мріємо про те, що участь у проєкті стане щасливим квитком для нас, і вже через рік португальські мами та тата будуть за чашечкою кафе вирішувати, який новий принт з нашої колекції вони будуть брати у своє нове авто.